Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російські медіа розганяють чутки про майбутнє переведення світоча російської дипломатії Василя Небензі з ООН на посаду заступника міністра закордонних справ Р Ф, пише блогер Олексій Копитько. Подібні інсинуації виникають не вперше. Для самого Небензі це було поверненням на позицію, яку він обіймав у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Гадати про те, це підвищення, пониження, які завдання тощо, сенсу немає. Формально це може бути підвищення, якщо відбудеться переведення на посаду першого заступника. Є тільки один очевидний момент: якщо така перестановка трапиться. У війни Р Ф проти України є кілька публічних осіб, крім самого Путіна, це Лавров, Патрушев, Шойгу і низка дрібніших персонажів, серед яких Небензя один із найпомітніших і найогидніших. Засунення осіб війни на другий план навіть без втрати ними повноважень, а навпаки, це зміна зовнішнього інтерфейсу і створення свого роду ширми. Нові люди, з ними можна говорити про щось нове або про те саме, але по-новому. Підстав стверджувати, що це доказ зміни політики Р Ф немає, це може бути маркером, що Р Ф створює собі ще одну опцію, щоб ефективніше морочити голову міжнародному співтовариству. Але якщо мають рацію автори найнегативніших для Р Ф прогнозів про те, що у Кремля до кінця року закінчаться ресурси для ведення інтенсивної війни, то Росвладі буде простіше входити в переговори з новими обличчями, а не зі старими, огидними пиками, символами воєнних злочинів. До слова, у понеділок, двадцять дев'ятого липня, російський диктатор Володимир Путін відправив у відставку першого заступника глави М З С Володимира Тітова. РосЗМІ зазначають, що ймовірно чиновник замінить Василя Небензю на посаді постійного представника Росії при відділенні ООН та інших міжнародних організаціях у Женеві. А ось Небензя якраз може отримати посаду Тітова. Відомо, що Володимиру Тітову шістдесят шість років, у М З С він відповідав за адміністративно-кадрові та консульські питання, відносини з європейськими країнами. Причому у дві тисячі двадцять третьому році Путін своїм указом продовжив йому на рік перебування на службі. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.